І здається, це не просто метал. Дивіться. Ось, о, дивіться. Це є бронза. З глибини випало. Ага. Це є старовинне кільце. Бачите? Все. То є щось старе. У нас випала краса. Ось, бачите? Всіх вітаю на пошуках. Сьогодні я, до речі, теж не сам. Зі мною Данька.
Вітаю.
О. Сьогодні шукаємо. Прийшли на місцину, де правильний схил. О, дуже старий ліс. Тут також бузина зараз от росте, є трошки цього кропиви. І на цьому місці у нас є перша знахідка. А ну, Данька, показуй, що це в нас таке.
Це у нас підкова.
Це з взуття підковка. З взуття. Це середньовічна підкова така, підковка чи від каблука. От, бачите, гарна така. О, людей був такий шкіряний одяг. От, хтось загубив. Та й тут, я думаю, що місцина така, що могла бути хатинка. То ми зараз тут покружляємо. Комари нас трошки під'їдають, але ну нічого, подивимося, як то далі буде. Не перемикаємось. Так, ми з Данчиком вийшли. Ось такі гарненькі тут схили є. І вирішили їх трошки повиходжувати. У нас тут сигнальчик був. Але спочатку трошки кидало у цвітніну. Думав, може щось глибоченьке кольорове. Ну, подивимося. О, бачите, якийсь метал. І здається, це не просто метал. Дивіться. Це накінечник. Але який втульчатий, так? Ось тут забитий цей отвір. Дивіться, вогонь. Не знаю, чи були по КР такі. Ну, може і були. Хто більш так знається на цьому, то, будь ласка, пишіть в коментарях. Файна знахідка. Клас. Будемо зараз продовжувати виходжувати цю місцину. Тут гарні правильні склончики йдуть. Ось. Дуже гарна, класна місцина. Ну, шукаємо, не переключаємось. Ми продовжуємо наш шлях, наші пошуки. Та, Данька?
Да.
О, копаємо яму. Тут такі дуже гарні коріння заважають нам копати. Але сигнальчик, бачите, на самому дні і глибина на увесь пін. Як думаєте, що там може бути? Опа. Дам послухати приладу, як він сигналить.
Я думаю, що це якесь залізо, але воно може бути старе. Ще з часів, можливо, Київської Русі. Ну, як то кажуть, жили слов'яни. Треба копати трошки глибше. Ну що, і ми як... А хоча вже дійшли, все. Перемикатися не будемо. Ну, щось зачепив же ж. Здається. Думав вимкнутись. І вже як вийшли б на знахідку, то показали б. Опа. Просто що одною рукою незручно це робити. Опа, щось вже викопали. Ось о, дивіться. Це є бронза. Чи мідь, чи що воно таке? Дивіться. Ось о.
Ти.
Нічого собі.
Схоже на якийсь шматок пряжки чи що.
Щось старе було. Ну, дивіться, це вломив, можливо, навіть не я. Зараз подивимося, можливо, є якийсь елемент. Так, ну що сказати, руки-крюки в мене. Це зламав я. Переважно знахідки я зазвичай, ну, якби не ламаю, але, ну, печалька. Ціла була б, дивіться. Три такі дирочки. А ну підказуйте, що це могло бути. От. Ти як думаєш, Данька, що це було?
Ну, може, на пряжку не дуже схоже.
А тут дивись, тут було навіть 4 дирочки. Просто що тут елемент вломаний з цієї сторони, тут теж могла бути дирочка.
А, точно.
Тобто, от така знахідка. Вона є кольорова. Так, ну що, Данька, що будемо робити?
Будемо їсти.
Будемо їсти. І хочемо зараз показати вам, що ми взагалі знайшли за цей період часу. Зараз без 10-12, якщо дощ не піде, то продовжимо наші пошуки. Показуємо. Оце таке сміття, все ми вам не показували. Все це, бачите, металічне, це радянщина. Такі ключики. Це була проколочка, недалеко знайшли. Такий цвях кований. Ось теж кований цвях, щось таке його завернуло. О, підковні. Все, кераміка трошечки. Бачите, підковний цвях. Ну так, нормально. Це підковка від взуття.
Ось пів підкови. <laughs> О, ну, такі знахідки. О.
Якщо у вас є ідеї, що з ним сталося, пишіть.
Ага. А це, я думаю, що це частинка від накінечнику. Ось бачите. Немає ще половинки. Ну, я так думаю.
Більш за все, на то схоже.
Да. І ось такий нак ми знайшли. Ну і ще ту бронзову штучку. О. Ну і, коротше так. Хто смакує, всім приємного і вже зустрінемось на пошуках. В руки ще не брали. Не знаю, що то є. Можливо, і сміття, але ось. Ось. Це є старовинне кільце.
Ура!
Дивіться. В зеленій патині. Ну, класно. Жіноче, видно жіноче, з такими візеруночками. Треба буде мити, чистити, дивитись. Але точно, можливо, мідне. Да, скоріше за все, що мідне. Щось по царизму, середньовіччя, можливо. По кільцях я не експерт, але стареньке, класно. Сьогодні знахідки нас що? Тішать?
Да.
Все. Йдемо далі. Так, дивіться, у нас випала краса. Ось, бачите? Ху-ху-ху-ху. Печаточка. Маленька. Дивіться, яка файна. Та ось що. Ух. Дивіться, малюночок є. Як там від вітра, не буду говорити, можливо, навіть помиляюсь. Але знахідка вогонь. Ось тут є хатка, ну там в хащах. І видно, що ніхто не копав. Ну, по крайній мірі, ми ямок не бачимо, що хтось ходив. І ось така знахідка прямо біля хатки. Копаємо, ходимо по цьому дворику. У мене сигнальчик був, зараз покажу де і покажу навіть що. Дивіться. Ось таке дерево. У нас тут сигнальчик. І зараз спробую вам показати. Дивіться, в дереві підкова. Уявляєте? Ціла. Ось його кінець і ось підкова йде. Ціла. Ну, видовбувати ми не будемо, бо звичайна підкова, думаю, якби топорик чи ще щось, то можна було б витягнути. О. Так що такі-то знахідки. <laughs> Ну що, ми з Данчиком вже закінчуємо свій коп, тому що зараз буде дуже сильний ливень. Да?
Ну, так каже прогноз погоди, а там його.
Да, бо вже дуже так сильно гримить. Ми зібралися до автомобіля ще йти так далеченько, не хочемо намокнути. Обов'язково сюди повернуся, тому на цьому відео ще не закінчено. Ось. І побачимося вже у новому пошуковому дні. До зустрічі!
Па-па.
Що ж, усіх вітаю. Сьогодні, можна сказати, другий день пошуків на місці, де ми з Данькою зупинилися, і гром нас тоді прогнав. Вот. Знайшли ми таку домову ямку, ось бачите, біля неї я сиджу. Тут ми знайшли останню знахідку, це ото кільце вітра, роза вітрів. О, згадав. <laughs> Роза вітрів. Вот, то сьогодні хочу походити знову тут, на цьому місці, гарненько повиходжувати. Вже є перша знахідка на цьому місці, хочу показати вам. Ось, бачите, це був такий наперсток, ну, його частинка. Якщо присутні кольорові сигнали, значить не все вибили. Я рухаюся далі ось по таких цікавих і гарних схилах. І знаєте, що в мене? Точно, це накінечник. На жаль, частинка відломана, але сам нак такий дуже-дуже гарненький і приємний, як знахідка. Тож, думаю, я тут зараз походжу по цих схилах і може ще щось подібне нам і випаде. Хух, дивіться, спустився трошки нижче по схилу і нарешті докопався. Все. Сигнальчик зараз покажу. На глибині. Трошки вище піднявся. Ой, знайшов цвях по КР. А тут щось таке величеньке. Спробуємо хух, разом дістати. Не знаю, що там може бути. Але цікаво було б подивитися разом. Ух, то є щось старе, друзі. Бачите? Все. То є щось старе. Так, не хочу пошкодити. Будемо трошки заглиблятися тут. Більше, ніж штик трошки. Глибина. Так. Звідси трошки підкопаємо. Як думаєте, що то є? Можливо, ніж. Можливо, накінечник якийсь.
О, вже витягнув. О, це, хлопці, каєровський ніж. Ось. Ми з вами на правильному шляху. Ось так. Ну, глибина файна була. О. То зараз будемо виходжувати цей схил. Знахідки є. На місце потрапили, то шукаємо. Ось бачите, на цьому ж місці, де ми там недалеко підняли ніж, ось такий цвях. Каєровський. Так що на правильному місці стояли будиночки, то будемо ходити шукати. Тут, звісно, комаря дуже багато, але класно, що не бачу цих, як їх називають, ямок після камрадів. Якщо чесно, то я цю ямку не хотів копати. О, але в мене Польща. Ну, середньовіччя, в общем. Я в цих монетках не дуже. Її треба почистити, бачите, трошки залипша. Помию і покажу вам. Дивіться, яка маленька підковка. Ну, я так думаю, що це саме вона. Біля тої хатки зайшов ззаду. А тут, бачите, молодий ліс, переораний. То, думаю, можна походити. Тут навіть десь такий шматок кераміки лежав. У мене щось ось тут з цієї ямки з глибини випало. Воно. Дивіться, що це? Правильно. Кільце. Якраз на місці, де ми от знайшли ту польську монетку. Так. Але подивіться, в неї гарна патина. І била вона як срібло. Я не знаю, почищу. І здається, що це може бути срібло. Просто в неї така патина від часу. Ну добре, місце гарне, перспективне, шукаємо.